Відос. Всім доброго здоров'я. Сьогодні відос такий. Виживший соняшник, називаємо його так. Дніпропетровщина, Криворізький район, ближче до Софіївки. В общем, бачимо такий ось у нас невеличкий участок тут у березі. От, попередник тут сонях і напрочуд то, що влага була у березі, сонях вижив. Навіть соняшник по соняшнику, але вижив. Бачимо, воно у нас почти повний бункер. От. Це ми обходимо края, третій круг, тут 4 гектара. Бункер у нас на 4 тони. Ну, я розумію вже, що більше тони 100% він дає. От. Для цього року тона це за щастя, а дві це взагалі мега, мега урожай. От. Ну, збираємо результат, напишу, кому цікаво, напишу. Отакий от соняшник. Це у нас Сингента, Розета під Євролайтінг. Побризкано тут чистенько, все як мається, полагається. Дуже подобається така гарна, гарна картинка. В цьому році небагато таких соняшників взагалі. О, та які небагато. Я ще ні, ну бачив один кусочок, але якщо взяти повністю масив, да, там, то не було такого, що повністю є що сипе. В основному сипе ближче до берега там, чи ще щось, а ну, десь по балочкам, а так батя воно трактор пригнав з прицепкою. Прицепка на 5,5, десь 5,5-6 тонн, якщо дуже повну нафігачить. Ну, я думаю, що з цього кусочка ми її по-любому нафігачимо. Так, доходжу до краю, буду заканчувати. Так що, слава Україні, є на Дніпропетровщині соняшник, який вижив. На все добре.